У продажу свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Golf шостого покоління в універсалі, колір металік. Лінзована оптика, омивачі передніх фар, проти, а, противотуманного нема, омивачі передніх фар, е, передні парктроніки, передні і задні парктроніки, оригінальні всі чотири легкосплавні диски з зимовою резиною. Лобове у нас без тріщин, без сколів, присутні релінги. Так, даний автомобіль у нас не фарбований, на автоматичній коробці передач дві тисячі одинадцятого року. один і чотири у нас T S I, Саха на сто двадцять дві кінські сили, бензин. Автоматична коробка передач. Ціна вісім тисяч триста п'ятдесят, присутній торг, пробіг двісті двадцять п'ять пробігу. Номер телефона, кому цікавить, нажимайте на паузу та дивитесь. Так, зараз по колу обіду покажу. Там, де нема льода, то... Так, по болячкам, що тут рижики ось вздуті немає тут. Під ручками, як зазвичай може бути. Все ціленьке, тут ціленьке. Арочка ціленька, і тут у нас між бампером і крилом також все ціленьке. У нас автомобіль в універсалі. Так. Рижики вздуті, ні округ значка нічого не бачу. Також де підсвітка в гарному абсолютно стані. Так, що у нас тут? Труба чистенька. Е, задні парктроніки. Так, і все. Так, зараз покажу вам салон. Якщо десь вам заліземо. Так, чотири електросклопідіймача, двохзонний клімат, автоматична коробка передач, підлокітник. Обійду на ту сторону, вам зараз більш детальніше покажу. Тут більше стекло розцигукане. Так, шкіряне кермо, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер. Е, так, у нас отако чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Кого, можливо, зацікавить, телефонуйте, вам продавець е, більш детальніше про даний автомобіль розповість. У продажу свіжопригнаний Volkswagen Golf шостого покоління один і чотири T S I, одну турбіну, сто двадцять дві кінських сили. Їде дуже хорошо. Автомобіль в хетчбекові, він є економніший, ніж M P I. Автомобіль дві тисячі десятого року, пробіг двісті двадцять сім тисяч, ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, присутній невеликий торг.
Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Лобове у нас ціле, без сколів, без тріщин, датчик дощу присутній, дивіться. Криша абсолютно рівненька, без будь-яких м'ятінок. Галогенні фари, передні у нас парктроніки. Всі чотири оригінальні легкосплавні, ні, це звичайно не оригінальні, ну, але чотири легкосплавні диска з зимовою резиною. Так, де потаяло, я вам покажу. Рижиків вздуті немає, також під ручками все також в гарному стані. Автомобіль у нас хетчбекові, чорний колір. Ось ліва сторона також рівнесенька. Задні парктроніки, криша, дивіться, сонечко виглядає, то взагалі хорошо видно все буде. Тут у нас також де бампер, що зліва, справа, ні рижиків, ні вздуті. Тут ось така. Так, тканиневий салон, підлокітник, АУКС, механіка. Т С А йде механіка шестиступка, кондиціонер, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал з підігрівом, два передніх електросклопідіймача. Так що кого буде, і ес пі також. Кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця і нам більше розкаже по даному автомобілю. У продажу свіжопригнаний Volkswagen Golf Plus з двигуном один і шість ем пі ай. один і шість ем пі ай, це чорний металік такий. чотири легкосплавних диска, гарна зимова резина. Ось дивіться. Ні рижиків, ні вздуті по автомобілю взагалі немає. Так, дві тисячі восьмого року, один і шість ем пі ай, вісім клапанів, пробіг сто дев'яносто тисяч, ціна шість сімсот. Також є обмін на ваш автомобіль, а також кредит. Кому цікаво, нажимайте на паузу і телефонуйте до продавця. Датчик дощу, датчик світла, лобове без тріщин, без сколів. Галогенні фари, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Покажу, ні рижиків, ні вздуті. Тут по автомобілі нема, під ручками все в гарному стані, ні вздуті, нічого. Так, ззаді у нас присутній фаркоп, задні парктроніки, ліва сторона, ось дивіться, отака ось.
Права сторона отака ось у нас. Потолочок цілесенький, не провисший, чистенький. чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал з підігрівом, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, круїз, контроль, чотири електросклопідіймача, підлокітник, механіка п'ятиступка, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, Bluetooth, є віль-, функція вільні руки. Підключаєте телефон і можете говорити через динаміки. Кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам відповість на всі ваші запитання. Продається на українській реєстрації Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року в сірому кольорі, сірий металік. На гарній комплектації, автомобіль до половини затонований, оригінальні легкосплавні диски, всі чотири диска однакові. Присутній. Так, денні ходові вогні, противотуманні фари. Тут за значком присутній дістронік у нас. Також присутня камера ось втримання в полосі. Так, дивіться. дев'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, оригінальний пробіг сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Ну, це вже можете по номерам, по гуглу витягнути, які пошкодження автомобіля була. Так, дістронік, панорама, втримання в полосі, електро, мабуть, кришка, бо щось я не розумію. Камери триста шістдесят, ціна сімнадцять тисяч п'ятсот, номерочок ось зверху, кого цікавить, телефонуйте по номеру. Лобове в нас ціленьке, без сколів, без тріщин. Зараз вам по колу обійду покажу. Так, ось у нас заховались тут камери триста шістдесят. Потім у нас безключовий доступ на двох передніх дверях, на задній, на задній кришці наче не побачив, бо там сніг. Тканиневий салон, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка, підлокітник, електрогальмо, ну, ручник, двохзонний клімат, велика навігація, шкіряне мультикермо, старт-стоп. До половинки автомобіль затонований. Покажу. Ззаді у нас парктроніки, камера заднього виду. Піду зараз в наступну сторону. Ось така вона ось справа, ну все заморожено. Так, тут у нас отакого ось салончик. Чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, безключовий старт-стоп. Так що, кого, можливо, зацікавить даний автомобіль, Телефонуйте по номеру до продавця. У продажі свіжопригнана Audi а чотири, повнопривідна, в седані, на гарному рижому салоні, гарних легкосплавних дисках. Покажу вам передок. Денні ходові вогні, автомобіль десятого року, лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари, гарні легкосплавні диски з зимовою резиною. Так, у нас тут двигун два і нуль бензин. Дивіться, який салончик бомбезний. Датчик дощу, датчик світла, лобове ціле, без тріщин, без сколів. Так, кватрована, десятого року, два і нуль бензин, автоматична коробка. Ціна одинадцять тисяч доларів, присутній торг. Пробіг сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Номер продавця, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Лобове без тріщин, без сколів, в гарному стані. Попередочку у нас тут теж висіченого немає ні по бамперу, ні по капоту. Так, безключовий доступ у нас на всіх чотирьох ручках. До половинки автомобіль затонований. Ну, салон тут жирніший вообще, дивіться. Так, отакий ось салон у нас. Двохзонний клімат, електроручник, автомат, підігрів передніх сидінь, шкіряне кермо, круїз-контроль. Так, тут де буде щось видно, там вам покажу. Задні парктроніки. Тут з цієї сторони ми ждемо весни. Так, тут у нас що буде? Отакий ось салон, дивіться. О, з дерев'яними вставками навелася різкость. Салон, конечно, бомбезний. чотири електросклопідіймача, круїз, бортовий комп'ютер. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більше інформації по даному автомобілю. У продажі свіжопригнаний Renault Koleos на гарній комплектації Bose. Такий білий. Білий, бачите, який білий перламутр. Абсолютно передочок не посічений нічого. Передні і задні парктроніки, лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Геть, я вам скажу, нічого не посічено. Ні хром, нічого. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року.
Всі однакові чотири легкосплавних диски. Так, у нас босешна музика, шкіряний салон, датчик дощу, датчик світла. дванадцятого року, два нуль дизель, на автоматичній коробці, повнопривідний, ціна дванадцять сімсот, пробіг двісті двадцять шість тисяч. Номер продавця, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Да, і це ось сидіння таке, як в сценіках, що, пере, що оце переднє, пасажирське переднє може складуватися аж. Буде столик там. Колір, звісно, бомбезний. Трьохслойка. Так, дивіться, ліва частина. У нас автомобіль затонований до половини. Так, має всі чотири безключових доступу на кожній ручці. По комплектації у нас автоматична коробка, навігація, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо, круїз. Також датчик дощу, датчик світла, регулювання зеркал, шкіряне мультикермо. Так, трохи ще він не оттаяв. Ось така ось справа. Ну, ждемо, коли оттає. Так, отако ось салон мужику. Дивіться, водійське геть на такий пробіг двісті двадцять шість тисяч в гарному стані. Двохзонний клімат, потім електро у нас ручник. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажі Mitsubishi ей ес ікс дві тисячі десятого року, дизель один і вісім, свіжопригнаний автомобіль, релінги, поперечини, лінзована оптика основна, противотуманні фари, гарний збережений автомобіль на легкосплавних дисках з гарною зимовою резиною. Так, лобове в нас ціленьке, без тріщин, без сколів абсолютно. Датчик дощу присутній. Так, автомобіль дві тисячі десятого року. Ціна дев'ять тисяч сто п'ятдесят, присутній невеликий торг, один і вісім дизель, пробіг оригінальний двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. Номер продавця, ось, кого буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз обійду по колу, вам покажу автомобіль. Так, слухайте, як дизельочок працює рівненько. Геть ніяких пусто-, посторонніх шумів, ні цокання металевого такого стука, ні ремень не свистить, нічого, в гарному стані.
Так, зараз вхожу. Полочка в автомобілі ось ззаді присутня. Ззаді фаркопчик присутній. Така ось ліва сторона. Ззаді. Тут також не подертого, нічого нема, ні слідів, ото як зазвичай буває десь сумку чи щось тянуть, воно дереться об бампер. Права сторона тут також рівненька вся. Гарна ось така зимова резина, що доволі непоганий протектор. Всі чотири колеса зимової резини однакові, всі чотири однакових легкосплавних диска. Тут у нас, дивіться, оригінальний герметик. Оригінальний герметик, ні вздуті, ні рижиків немає ні з лівої, ні з правої сторони. До половинки легенько затонований. Потолочок в гарному стані. Клімат, механічна коробка передач, шестиступочка, шкіряне оригінальне кермо. Тут у нас така задня частина. Печечка, все працює як належним чином. Так, у нас підлокітник, салон уже в чехлах, механіка шестиступка, клімат, ні одна кнопочка не стерта. Рульочок оригінальний, не перешитий, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Нічого не стерто. Також є навіть підігрів у нас двох передніх сидінь. Кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, не стісняйтесь, з радістю вам відповість на любі ваші запитання. У продажі на українській реєстрації Renault Megane четвертого покоління, універсал, дизельний двигун один і п'ять К дев'ять К на... з автоматичною коробкою передач. Так, у нас лінзована головна оптика, денні ходові вогні, омивачі передніх фар, противотуманні фари, всі чотири легкосплавних диска на гарній зимовій резині Nexon, всі чотири однакові диска. Так, автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, автоматичні коробки передач, ціна тринадцять тисяч чотириста, пробіг сто дев'яносто тисяч. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте, він вам більше інформації розкаже. Датчик дощу, датчик світла, також втримання в полосі. Є лізинг, кредит. Ну, кому цікаво, то телефонуйте до продавця, більше вам надасть інформації по автомобілю. Так, у нас, дивіться, тканиновий салончик. Отак він з лівої частини, зараз обійду, вам покажу. Так, отакий ось ззаді у нас салон. Шторка присутня. Задні парктроніки. Задній у нас фаркоп зйомний.
Така ось в білому кольорі. Звичайний не перламутр, звичайний білий колір. Так, дивіться, салон ззаді отакий. Чотири електросклопідіймача, навігація, але тут не така велика вона. Двохзонний клімат, круїз, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, шкіряне мультикермо. Так що, кого буде більше цікавити автомобіль, телефонуйте по номеру.